Пірометр IR-828 призначений для безконтактного вимірювання температури поверхні тіл в діапазоні від -30 до 850 градусів Цельсія. Має D:S 12:1 і змінний коефіцієнт емісії від 0,1 до 1. Для медичного використання не призначений. Пірометр живиться від 9-вольтової батарейки типу Крона, вмикається натисканням на кнопку у вигляді курка. Температура вимірюється в градусах Цельсія або Фаренгейта. Якщо потрібно змінити одиниці вимірювання температури, слід натиснути стрілку вниз градуси Фаренгейта або вверх градуси Цельсія. При натисканні на кнопку увімкнення автоматично вмикається одноточковий лазерний цілевказівник, який вказує на центр місця, де вимірюється температура. Якщо його треба відключити, слід коротко натиснути кнопку справа. Зникла відповідна позначка з дисплея, цілевказівника немає. Щоб його повернути, знову натиснути кнопку справа. Цілевказівник повернувся. Якщо треба вимкнути підсвічування дисплею, слід затиснути кнопку увімкнення і натиснути кнопку справа. Підсвічування нема. Щоб його повернути, аналогічно затиснути і натиснути. Якщо натиснути і потримати кнопку SEL, пірометр переходить в режим налаштування коефіцієнта емісії. Починає блимати відповідна позначка. Тепер стрілками вниз або вверх можна зменшувати або збільшувати його значення. Встановимо, наприклад, таке. Натиснути кнопку SEL, значення запам'ятовано. Якщо пірометр вимкнеться і знову вімкнеться, значення збережеться. При короткому натисканні на кнопку SEL на дисплеї відображується значення максимальної або мінімальної температури, які були досягнуті під час останнього вимірювання. Саме вимірювання відбувається наступним чином. При натисканні на кнопку увімкнення пірометр переходить в режим скан і неперервно вимірює температуру. Якщо кнопку увімкнення відпустити, пірометр переходить в режим Hold і фіксує на дисплеї останнє виміряне значення температури, а також максимальне і мінімальне значення температури, які були досягнуті під час цього вимірювання. Якщо далі з пірометром нічого не робити і вимірювання не проводити, через декілька секунд він автоматично вимикається.